Стали відомі контури нового сезону в українському футзалі. Його вже традиційно відкриють чемпіон країни і володар національного кубку. двадцять дев'ятого серпня харківський «Локомотив» і київська «Манзана» зійдуться у матчі за суперкубок. Нагадаємо, саме столичні аматори сенсаційно вибили з розіграшу на стадії однієї четвертої фіналу триразових чемпіонів України. А от на старт екстраліги знову вийдуть десять команд, які найближчим часом повертаються з відпусток і розпочинають повноцінну підготовку. Замість кременчуцького «Лукаса», який припинив своє існування, у чемпіонаті України має намір спробувати свої сили херсонський «Продексім». Підопічні Ігоря Москвичова нещодавно презентували власний клубний сайт і ведуть доволі активну трансферну кампанію. Продовжують свої виступи в еліті також «Кардинал Рівне» і Луганська Л Т К, яка, до речі, переїде з Сум і у новому сезоні гратиме в Броварах. Перший тур стартує п'ятого вересня. Регулярний чемпіонат знову буде проведений у два кола, після чого вісім кращих команд боротимуться за нагороди у плей-офф. Завершитися сезон п'ятнадцятого-шістнадцятого років повинен не пізніше двадцятого травня. Кубок України складатиметься з попереднього етапу, після чого в одній восьмій фіналу у боротьбу вступлять команди Екстраліги. А сам трофей буде розіграний наприкінці лютого дві тисячі шістнадцятого у форматі фіналу восьми.